Хоч ця війна не оголошена, наслідки її надто болючі. Як притлумити біль від втрати найріднішої людини? Питання без відповіді. Та держава і місто реалізовують низку програм, покликаних вирішити хоча б побутові проблеми сімей загиблих бійців АТО. У Саксаганському районі дві родини отримали житло, в Довгинцівському – чотири. Говорять, потреба в цьому для них була нагальною, однак ціна такого комфорту надто висока.
Мне месяц назад сообщили, что уже адрес, все мы уже знали. Нам сказали: ожидайте, мы с вами созвонимся и сообщим вам. Вот мы в данный момент сегодня получили ордер. Нам предложили, мы посмотрели, нас это устраивает, нам подошло.
Жилья у меня вообще с ребенком нету, мы жили со свекровью. Ну, конечно, спасибо за то, что так все выдали, все, не, не бросили нас. Мы и сами искали, показывали, ну, право выбора только за мной было, не так, как вот на и все. У меня ребенок учится в Долгинцевском, и как бы мне нравится этот район.
На момент старту програми з питанням поліпшення житлових умов звернулось тринадцять криворізьких сімей. дванадцять квартир вже придбано, та в процесі реалізації програми за допомогою звернулось ще сім родин. Їхні заяви буде розглянуто у встановленому законом порядку. Вирішуються і супутні проблеми сімей загиблих.
Мы приглашаем э, специалистов э, и э, социального захиста, и коммунальных служб, и э, народного образования для того, чтобы можно было решить вопрос и регистрации ордера, и э, перевода детей из школы в школу, и, значит, э, оказание, значит, помощь там с детским садиком и так далее, и так далее. Поэтому все вопросы, которые возникают в этом процессе, они решаются тут же непосредственно при участии специалистов райисполкома. На личном контроле у Юрия Григорьевича Вилкула, городского головы, находится реализация этой программы.
Тепер родини мають тридцять днів на усі законодавчі процедури. У виконкомах райрад обіцяють сприяти у вирішенні питань, які можуть виникнути під час цього процесу.